Хороші дівчатка бояться відмовити, а мудрі жінки знають, іноді ні це найздоровіше так собі. Ні це не агресія, а захист. Коли ти погоджуєшся з примусу, ти зраджуєш себе. В моменті запитай себе, це для мене хочу чи боюсь образити? Якщо друге, відповідь ні. За кожним твоїм так іншим стоїть ні собі. Кожна хвилинка, яку ти віддала, щоб не відмовити, це хвилина, яку ти вкрала у своїх бажань. Перш ніж сказати так, озвуч подумки, від чого ти відмовляєшся зараз заради цього. Це різко тобі відкриває очі. Люди, які цінують тебе, вони витримають твоє ні. Ображаються лише ті, хто розраховував користуватися твоєю зручністю. Тому практика, коли з'являється страх, скажи собі, якщо наш зв'язок тримається на моєму постійному так, це не зв'язок, це використання. Справжня зрілість – це вміння сказати ні без провини, бо кожне твоє ні іншим – це завжди так собі. Хочеш навчитися ставити межі без відчуття провини? Велком на інтенсив самооцінка. Деталі в описі.